Хто ти, воїне? Хто твоя мати? Їй клонюсь до землі за такого солдата? Хто ти, братику? Звідки саменький? Як у тебе ім'я, захисник дорогенький? Хто навести посмів у твій бік автомата? Проклянемо весь рід Бісноватого крата. Ти ж. Востаннє промовив святе наше гасло, та й навіки життя в очах твоїх згасло. Просочилася кров чорнозем березневий. Я не стримую сліз і тремтять мої нерви. Що ж високе у вільній країні забули, ми нескорених не нація. Може, не чули, спочивай вічним сном захисник України. Ти зробив все, що зміг, та й до раю полинув, стурбував цілий світ, надихнув до звитяги. і на тисячу літ освятив наші стій